Вітаю усіх і бажаю гарного настрою. Цим літом дуже важко моїм орхідеям, а відповідно і мені, бо клопот з ними додалося. От і коричневий ведмідь вирішив показати своє невдоволення умовами його утримання і віджовтив лист від шиї. Я його одразу ж зняла і більше нічого не робила, адже це було пізно ввечері. А сьогодні пропоную роздивитись разом, та певно прийдеться попрацювати. Я вже підготувала інструменти, зараз їх оброблю спиртом. Обов'язкову обробку інструменту я роблю після роботи з рослинами, особливо з проблемними, та додатково перед роботою, адже вони у мене зберігаються у загальному контейнері. Зараз треба буде дознімати залишки знятого листа. Я це зроблю за допомогою пінцету, щоб ретельно зачистити шию. Це дасть можливість добре роздивитись, що відбувається під листом, і виявити причину його неправильного пожовтіння. Оскільки це вже другий лист за 2,5 місяці, який жовтіє від шиї, то я впевнена, що рослина має якусь в'ялотекучу проблему. Отже, давайте подивимось. Ось ця фіолетова крапочка виглядає підозріло із-за негарної плями зліва від неї. Це з іншої сторони, а тут пляма ще більш негарна. Чорний пухирець під нею – це закуклений корінь, який не зміг пробити лист для подальшого зростання. Я припускаю, що саме він спровокував проблему із шиєю, адже відстань між субстратом і стволом доволі велика, посадка дуже стара, їй більше двох років, а іноді коріння, діставшись до дна горщика, починає виштовхувати орхідею, а субстрат з часом утрамбовується, тому орхідея наче нависає над ним. Стосовно цього закукленого корінця, зазвичай здоровий та міцні рослини вистачає сил пробити старий лист для росту коріння. Але іноді трапляється, що коріння просто зупиняє свій ріст і вкривається такою чорною скоринкою, та може продовжити зростання після зняття листа, який його покриває. У гіршому випадку клітини під такою чорною скоринкою починають загнивати і уражати клітини навколо себе. Таке трапляється, наприклад, при ослабленні імунітету рослини під впливом несприятливих умов утримання, як у моєму випадку. А точніше, у випадку цього бігліпа.
Зараз трохи вкорочу квітонос, залишу лише частину для фіксації орхідеї у новій посадці. Тепер мені треба обрати місце відрізу верхівки. Я хочу зберегти ось ці корінці, оскільки вони мають здоровий вигляд і розкуклені кінчики. Сподіваюся, що підгнивання шиї ще не дісталося до них. Ось так прицілилась і пробую відрізати. Шия вже задерев'яніла, не виходить. Зараз притримаю. О, тепер вивільняю верхівку з посадки і хочу оглянути зрізи. Зараз обережно покладу її. Спочатку нижню частину, тут нічого поганого я не бачу, нормально виглядає, стовбур чистенький. Тому пеньок можна залишити, на ньому є декілька живих бруньок. Подивимось, може з нього щось вийде, викинути завжди встигну. А тепер треба роздивитись верхівку. Тут теж місце зрізу гарне, але проблема знаходиться вище і до неї ще треба дістатися. Прибираю засохлий кінчик кореня, зрізаю до живої тканини, не зачіпаючи її. Тепер найскладніше, моя задача максимально ефективно зачистити уражене місце і при цьому зберегти все здорове коріння. Поступово невеличкими шматочками підрізаю шию. Ось так виглядає місце під тим закукленим чорним корінцем. Всередині чорна цяточка, і від неї розпливається така недобра пляма далі по всій шиї. Тепер зачищу це місце, обережно, поступово буду знімати уражені тканини, щоб зрозуміти, наскільки глибоко пішла гниль. Також хочу зняти цей лист, він має нездорове пожовтіння, отже, ураження ствола пішло вище. І відчуваю, що під ним на мене чекає неприємний сюрприз.
Лист зняла, і ось такий вигляд має шия під ним. Погляньте на цю пляму, такий колір неприємний, ця сторона дуже уражена, і я поки <laughs> навіть не уявляю, як її буду зачищати. І ось так виглядає сам ствол. Місце зрізу має білий колір, але навколо присутнє фіолетове кільце. І стосовно коріння, ось це мене бентежить, хоч він не має розгалудження з ростущим кінчиком, а от ці смужки, то недобре, з часом він може почати псуватися. Поки його залишу, а зараз знов почну працювати із шиєю. Це вже вид шиї з іншої сторони. Я поки все це зачищала, то думала, як і чим її пролікувати так, щоб було максимально ефективно. В цьому випадку було б ідеальним намастити шию Максимом, тому що він має властивість проникати глибоко у тканини і зупиняти процеси гниття. Але у мене його зараз немає, на жаль, тому використовувати буду Топсин М як місцеве лікування. І додатково хочу замочити коріння у розчині Енергодару. Це системний фунгіцид з ростостимулюючими властивостями. Він через кореневу систему проникає в клітини рослини і лікує її зсередини. Я вже підготувала порошок Топсин М і трохи води. За допомогою пензлика поступово змочую порошок до потрібної консистенції. Ось така суспензія у мене вийшла, і її я буду наносити на шию орхідеї.
Ну от і завершена творча частина мого відео. Залишаю орхідею відпочивати, щоб дати можливість підсохнути топсіну М. За цей час я підготую розчин Енергодару для замочування коріння. Для приготування розчину я взяла 0,5 літрів очищеної води і 0,7 мл фунгіциду. Ось так зараз виглядає намащена шия. Топсін майже підсох, лише в деяких місцях трохи вогкий. Тепер занурюю коріння у розчин таким чином, щоб ствол орхідеї не торкався його. Подивимось збоку, так буде трохи зрозуміліше. Основа орхідеї нависає над розчином на відстані приблизно 1 см, може трохи більше, а всі корінці занурені у сам розчин. Так я залишаю орхідею на 20-30 хвилин, щоб вона мала змогу гарно поглинути фунгіцид. І щодо моїх подальших дій. Поки буду утримувати її у відкритій системі, лише на дно цього кашпо покладу трохи живого моху, щоб збільшити вологість навколо коріння, та буду періодично підливати очищену воду. Також планую ще одну обробку системним фунгіцидом широкого спектру дії. Певно, оберу з іншою діючою речовиною, ще не знаю, буду по ситуації вирішувати. Ну, а на сьогодні все. Хочу побажати вам знаходити в кожному дні якусь родзинку, яка зробить його цікавим, натхненним та щасливим. Я обіймаю вас та чекаю на зустріч у наступному відео.